Дітям дуже зайшло саме от скелетон, бобслей. Вони, ми показали, це літком було, вони не каталися. У нас на деяких тренуваннях були ві ар-окуляри, тобто вони лягали в позицію скелетоніста і хоча б могли, ну, трошки відчути, що це таке. Ми бігали за скелетоном, їм сподобалась наша команда, вони захотіли прийти ще на тренування в Київ, вони прийшли, і це переросло вже в повноцінне катання, в повноцінні заняття скелетоном. Серед дітей є діти, які насправді сильно постраждали від війни. В них була зруйнована одна родина, це брат і сестра Женя та Антон. Жені обличчям посікло під час обстрілу обличчя, будинок їх був зруйнований, зараз родина живе у друзів. І дуже приємно, що ми на своїй позиції, начебто спорт, як ми можемо допомогти, а от, а от, а от ось так. Ми зараз можемо реально сказати, що ми даємо дітям таке нове майбутнє, вони себе знаходять у спорті, вони розкриваються по-новому, і ми бачимо цю динаміку своїми очима, тому що коли вони приїжджали на перші збори, наскільки їм було важко просто елементарно комунікувати, елементарно просто показувати свої емоції, вони не посміхалися майже. І як, наскільки спорт їх розкриває, через кілька тижнів вони вже більше спілкуються, вони відкриті. І коли ти бачиш цей запал в очах, коли вони говорять вже не про ракети і не про звуки, які нагадують їм якісь обстріли, коли вони говорять вже про тренування, про якісь вправи, про катання, про віражі, то, звичайно, ти розумієш, що це все не дарма, і ці всі проекти, вони реально приносять той результат, який ти навіть, напевно, і не очікував. І, звичайно, що з цими дітьми неймовірно приємно працювати.